Ось так. Вітаю. Ви в прямому ефірі, передайте привіт. Трошечки покажу зараз, як тут проводиться. Ось. Грибочку. Там роблять, пробують. Помахайте рукою. Тут видають. Да? Така черга, що не можна добратися. Яка ж тут смакота є. Огірочки. Так, плов дуже смачний.
Чи йдемо солодку, візьмемо та й все.
Стараються. Тут така вже вистроїлася черга. Покажу нам таке солоденьке, що у нас тут є. Так, а ви що тут чим займаєтеся? А у вас чай тут є, так? Да? Ага. Так. Компотик. А що у вас тут є? Такі пакуночки, пакуночки, так? Да? Всі можна брати по одному пакуночку, так? А якщо я хочу два чи три взяти, можна? Тільки один дозволяється, так?
Дякую.
Так, пакуночки, солодощі. А скажіть, що цьому пакуночку тут? Що там є? Горішки, так?
Трубочки.
Трубочки бачу. О, смаколики такі різні. О.
Так. Всім смачного, смачного вам. Саша нагрузив повну. Так, тут всі споживають. Да, дуже добре. Як вам, смачно? Так. Тут всі накидають помідорчики. Така черга вистроїлася, всі бажають. Так, що ви чекаєте? Порцію свою. А як ви думаєте, плов буде дуже вкусний?
Що тобі кажуть?
Ви скажіть, а що у вас тут ви? Смачно вам чи не смачно?
Як поїмо, подобрішаємо, вона голодний, холодний, сердитий.
Да?
Баранчика, поросятка продала одна.
Трошки холодно, да? Було чуть тепліше було. Плов хороший, да? Зрозумів. Що піднімав. О, така черга, всі люди чекають тут, а. Всі хочуть свою порцію доставити. Дітки теж вже, да? Хочете? Хочете, да? Все. Віра, чого ти порцію не береш собі? Не можна добитися. Так.
Я не беру. Куди ти получишся тепер ножа?
От тут така черга вистроїлася, що. Ви свою чергу чекаєте, так? Не можете.
На Wi-Fi підключився.
Ви в прямому ефірі, передавайте привіт всім.
Вітання всім. Заїжджайте до нас в гості. У нас плов. Так.
Да.
Поки ще не пізно. В реальному часі. Хватить всім казали.
Так, добре, дякую.
Йдемо їсти, йдемо.
Скажи, браття, як плов хороший?
Плов дуже смачний, але я ще не їв.
Дуже, дуже добре, да? Вдався. Ага, зараз підемо побачимо повара. Побачимо, як тут у нас вариться. Шеф-повар, як тут плов? Вистачить всім? Ох, який казан великий. Вистачить всім, так?
Але цього візьміть тарілочки поскласти. Бо нема.
О, ще багато, всім вистачить.
У Лесі візьми на кухню. Бо тут закінчили.
Так. Бажаючих багато спожити. Як плов, хороший? Понравився вам? Всім привіт! А ви, подружки, що чекаєте тут? Не можете дочекатися своєї черги, так? Бачите, ну мусите чекати. Ви бачите, бажаючих багато є. Да. Ось така черга.
Тут чайочок, каву, хто бажає, роблять сестрички.
А мою віну?
А вже вона пішла додому. Да, вона з маленькою.
Вітаю, як вам тут сьогодні? Дуже гарно. Ви вже свою порцію взяли?
Ні-ні-ні, побольше, побольше.
А що ви десь спішите так до хати? Подивіться, побудьте.
Слава Богу! Хай живе риба.
Анатолій Романович. Анатолій Романович, ви в прямому ефірі.
Раді, веселі, щасливі. Бог благословив тебе, подякувати Господу.
Амінь.
Ні, ні, я потім, дякую, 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 дякую. Давай, давай, дякую, дякую.
Брат Сергій, як вас, як настрій?
Так, дуже чудовий і гарний день сьогодні маємо в нашій церкві. Я дуже радісний, дуже задоволений, тому що так багато є достатку, стільки багато хліба, солодощів. Бог чудово нас благословляє. Навіки слава Богу.
І всім привіт.
Слухай.
Зараз, зараз хвилиночку, добре, зараз.
А якби фото зробити якось так, таке, знаєш, щось можливо чи ні?
А Власик, ти ж робив, Власик привіт робив з центрального входу. А на вулиці?
Ні, всі, всю церкву, що можна чи щось таке ну, може, порозбігалися, але якби щось, а може якраз, це ж історія.
А, тут зараз? Ну, трошки порозбігалися трохи, я знаю.
Просто подали цю пропозицію пізніше.
Якби зразу об'явили, то можна було б.
Та ми й зараз об'явимо, вони люди підійдуть.
Добре, то можна буде, можна.
Може, хай трошки чуть-чуть поїдять.
Да.
Я скажу, хай поїдять, але хай знають, що фото буде.
Добре, хорошо. Вітаю, як вас, як плов, скажіть? Супер? Супер. Хорошо.
Дуже вкусно.
<laughs> Смакота. Вам теж сподобався, так?
Дуже вкусно.
Дуже, дуже добре і благословенно. Хай їх Бог благословить. Хто трудився.
Так, підійдемо. Віталік, кому ти так стільки порцій набрав, скажи? А, заботишся про свою половинку, так?
Знаю, тут така порція, що я не знаю, чи з'їсть, чи ні.
А стараються.
Надо попробувати.
Думаю, що можна.
Думаю, що смачно.
Ну, так, можна.
Кажу, реально чи ні? Питаю.
Ну, якщо б уявити, так можна зробити, да, хоча б десь напроти дуба. Богдан, ти вже свою порцію отримав?
Ні, ще не отримав, ще стою мерзну, жду. Я надіюся, що як отримаю, я так зігріюся, так поїм смачненько. І не тільки я.
Все, дякую.
За мною.
Тарас, все краще.
Ну, бажаю смачного і добитися твоєї своєї порції. Хай Бог благословить. Так, хористочки тут і гарно співали сьогодні так. Ну, слава Богу, молодці. Зараз, зараз підкріпитися трошки. Браття, що ви тут чекаєте свою порцію?
Ми вже поїли за другим разом.
Другий раз. А як порція була? Нормальна? Зараз попробуйте. Я тут така бачу черга, що не можна добратися сюди. Моя Світлана там зараз порцію мені буде. Світлана, ти мені порцію чекаєш, так?
Вже вона теж другий раз. Свята другий раз уже. Так, шановні друзі, послухайте ще одну об'яву. Коли ви поїсте, ще буде загальне фото тут на кінці. Добре? Всі церкви, всі трошечки перекусимо і потім.
Так, Ростислав, скажи з дружиною, як вам порція ваша? Думаєте, смачно? Так, бабушки споживають.
А о, бачиш, що? Що, там накладають? О, до Сергія.
Так, молодь, смачного вам. Як вам сподобалось? Смачно, так?
Кого ще немає?
Так, кому? Та мені дружина має зараз десь там накидати.
Дружина тебе має кормити.
Да, так.
То добре, дякую Богу за дружину.
Так. Я хотів спитати, чи хоч всім вистачить тут? А?
Має вистачити. Має вистачити. Більша частина людей вже покормилися.
Це дуже важко його тримати, як треба.
Будуть, все.
Що? Куди це? Кому це?
Так, мені можна накинути? Бо я ще не пробував.
Добре, Міша кине, оця велика дуже.
Віталій, а що?
Іде мимо. Мясо побольше. Давай, Міш, оператором.
Вони такі, що...
О, це мені треба подужати таку порцію, то я не знаю.
Все за добавкою прийде.
Та ти що, зараз будемо пробувати. Так.
Просто той самий плов, тільки просто
Брат Микола, ти так споживаєш, смачного тобі. Як? Хороший, так? Я ото думаю, бач, накидали мені таку порцію, не знаю, чи подужаю.
Що ти ще за добавкою прийдеш.
Да.
Так що, приятного аппетита.
Добре, дякую. Дякую. Я ще піду познімаю трошки. Смачного вам. Як вам? Смачно? Вадим, як тобі?
Дуже смачний.
Смачно, так? А Наталка, як там? Світлана, як ти? О, ти бачиш вже хорошу порцію.
Знову дивися, по третьому кругу йде.
Таку порцію накидали тобі. А може, ти мені накидаєш та помідорчики, бо я бачу, я от не можу.
Я не понял, що з виносом додому?
Наташа, смачного. Як плов смакує?
Смачний плов.
І жінка вдома не зварить.
Да.
Да, Саша? Да?
Казана такого нема.
О, так. Це мені такі.
Помідорчики. Сьогодні у нас День подяки.
Ну, справа в казані великому.
О, дуже дякую. Дуже дякую вам.
Тобі двойну порцію.
Так, Тимофій, тут теж.
Тіма, ти їв? Емілія старша була, то стільки м'яса було.
О, вже нарешті черги немає. Хоч. Як ви тут справляєтеся вже?
Кидаємо.
Мені вже накидали, я дякую. Як ви справляєтеся? Всім фото вистачило?
Все супер, все смачно, все як завжди. Церква Вефіль, заходьте. Будемо раді вас бачити кожен день.
Дякую. О, вже останню порцію вишкрібали. Але тут ще донесли. Богдан, це тобі як самому останньому вже, да? <laughs> Черги свої дочекав. Свіжо. Вітаю вас, смачного. Як? Плов хороший? Ага. Да, дякую. Ладно. Давай. Так, ще тут познімаю тут. Смачного вам.
Дякую, дуже смачно, дуже дякую всім організаторам.
Сестра Катя, смачного вам. Як плов?
Смачного, як вам? Добре? А звідки ви приїхали? З Оконська? О, із Черевахи. Добре. Ще залишились пакуночки тут у вас, да? Денис, як тобі чай добрий? А плов ти пробував, да? Хороший плов.
Хай вам Бог благословить.
Дякую, дякую. Всім привіт передаємо, да?
Заведи їх додому і прийде.
Ну, ось таке свято нашій церкві сьогодні відбулося, відбувається спілкування, обід за святковим столом на вулиці прямо. Всі смакують смаколиками. Дуже смачний плов, кажуть всі. Дякуємо, що ви з нами, переглядаєте це відео. Залишайтеся з нами, приходьте на зібрання. Та поїм вже зараз. <laughs> Будемо. На, Тімка, на, потримай. Тримай зараз. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.